Для Росії Венесуела – це не просто політичний союзник, це вплив, авторитет і гроші. І щоб зрозуміти, як захоплення Ніколаса Мадуро американцями вдарило по Росії та іншим союзникам Каракаса, треба розібратися, що за схеми мутили диктатори у Венесуелі. Почнемо з легальних активів Кремля. Російські гроші давно присутні у Венесуелі. Зокрема, чимало активів там мала компанія «Роснефть». І навіть після запровадження санкцій проти режиму Мадуро в дві тисячі двадцятому Роснефть вийшла з ринку Венесуели лише формально, але насправді переоформила свої активи на інші структури. Наприклад, Росія зберегла частки у спільних підприємствах на кількох нафтових родовищах. Венесуельський парламент наприкінці минулого року навіть продовжив дію цих угод до дві тисячі сорокового. Арешт Мадуро різко підвищує ризики для цих активів, навіть якщо формально вони залишаються законними. Головний і цілком непрозорий сигнал, який зараз Дональд Трамп надсилає Венесуелі: тепер вся ваша нафта має йти через нас. Місця для Росії у цій схемі немає. Тому нова влада у Каракасі може переглянути умови угод і використати російські нафтові проєкти як предмет торгу у переговорах з американцями для зняття санкцій або для легалізації власної позиції. Тобто російські інтереси у Венесуелі більше не захищені політичною лояльністю Мадуро. Навіть без прямої націоналізації Москва ризикує втратити контроль, доходи і можливість впливати на рішення. В умовах санкцій це сильно б'є по можливості Росії маніпулювати цінами на нафту. А це для Москви вже системний ризик. І ще одна серйозна проблема – це неповернення кредитів, які Москва давала Мадуро. Нові очільники Венесуели можуть сказати, що не відповідають за злочини попередника, і зіграти з Росією в гру «Кому винні, всім пробачаємо». Крім того, Венесуела була для Росії немаленьким ринком зброї. Зокрема, росіяни продавали туди системи протиповітряної оборони. А в липні минулого року російська компанія «Ростех» оголосила про запуск у Венесуелі першої черги заводу з виробництва набоїв. Тепер, схоже, військовій співпраці буде покладений край, бо США не дозволять поширювати російську зброю у себе під боком. Та крім легальних активів, Росія використовувала Венесуелу для сірих, а то й кримінальних схем. Передусім мова йде про ту ж таки нафту. Росія допомагала Каракасу обходити санкції за допомогою тіньового флоту та підставних фірм-прокладок, маскуючи походження нафти та отримуючи валюту, коли офіційні канали були закриті. В результаті Путін і його поплічники заробляли чималі гроші на посередництві та логістиці. Саме за це США вводили санкції проти кількох російських компаній. І саме тому американський флот ганяється за російськими танкерами, щоби закрити для венесуельського режиму усі лазівки для продажу нафти.
Та крім цього, Венесуела входила у неформальну напівтіньову міжнародну кооперацію між країнами під санкціями. Венесуела була частиною мережі, де обмінювалися енергоносіями, технологіями та логістичними послугами з такими ж ізольованими режимами. І Росія була політичним та економічним патроном Венесуели у таких схемах, де багато трималося на особистих контактах диктаторів. Усунення ж Мадуро ламає довіру і робить старі схеми токсичними і небезпечними для усіх учасників. Ще один тіньовий вплив, який втратив Кремль через парамілітарні структури. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році найманці з Пе Ве Ка «Вагнер» літали до Венесуели для забезпечення безпеки Ніколаса Мадуро та навчання його охоронців. І хоч в останні роки про російських найманців там нічого не було чути, але на рівні особистих контактів фактор Мадуро все ж був дуже серйозним. Це особиста довіра, якої на рівні нинішнього керівництва Венесуели немає. І ще є серйозні підозри, що Росія причетна до венесуельського наркобізнесу. Як відомо, головна підстава захоплення Мадуро американцями – це звинувачення у наркоторгівлі. І справді, наркобізнес у Венесуелі буквально інтегрований у державні силові структури. Не виключено, що Мадуро платив Путіну за допомогу в обході санкцій наркотиками. І хоч на даний момент прямих доказів цьому немає, однак росіян уже ловили за руку. В дві тисячі шістнадцятому році в Аргентині в будівлі, що належала російському диппредставництву, знайшли дванадцять валіз, в яких було майже чотириста кілограмів кокаїну. Незалежні розслідувачі тоді казали, що операції з перевезення наркотиків дипломатичними каналами курував особисто міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, якому Путін довіряє. Та все ж захоплення Мадуро нашкодило не тільки Росії. Так Пекін роками кредитував Каракас під нафту, розраховуючи на стабільність режиму і гарантоване повернення боргів ресурсами. Але якщо США візьмуть під свій контроль усю венесуельську нафту, Китай може втратити мільярди доларів. Нова влада може, як і у випадку з Росією, списати все на Мадуро і відмовитися повертати борги, або в кращому разі запропонувати реструктуризацію виплат на десятки років. Додається і стратегічний ризик. Якщо Венесуела знову відкриється для США та Заходу, китайські компанії втратять привілейований статус в країні. Для Пекіна це небезпечний сигнал. Навіть великі гроші і політика невтручання не гарантують забезпечення позицій, якщо авторитарний союзник раптово зникає. А от для кого арешт Мадуро зовсім погана історія, так це для Куби. Венесуела була роками для Гавани джерелом дешевого палива та економічної підтримки, без яких кубинська система може не вижити. Якщо нова влада в Каракасі скоротить або зупинить ці поставки, Куба зіткнеться з енергетичним дефіцитом, а це відключення світла, проблеми з транспортом і, як наслідок, зростання невдоволення.
На відміну від Росії чи Китаю, у Куби майже немає запасного плану. Вона не має ні грошей, ні впливових партнерів, здатних швидко закрити цю діру. Тому падіння або ослаблення венесуельського режиму б'є по Кубі сильніше, ніж по будь-якому іншому союзнику Каракаса. І неважко передбачити, що Америка спробує не змарнувати нагоди послабити Кубу. Переконаний, що держсекретар С Ш А та радник з нацбезпеки Марк Рубіо особисто опікуватиметься цим питанням, адже він є затятим противником кубинської диктатури. Є й інші режими, для яких захоплення Мадуро стало шоком – від Ірану до Нікарагуа. Однак, попри переможну риторику Білого дому, арешт венесуельського диктатора не означає автоматичне падіння режиму. Більше того, система встояла, а функції президента за формальною процедурою перейшли до Дельсі Родрігес, яку називають навіть жорстокішою за самого Мадуро. Але Трампа не цікавить демократія, його цікавлять тільки гроші. Якщо чинна верхівка Венесуели зможе домовитися з Трампом щодо нафти, вона збереже владу. І це означає, що хоч і з втратами, але Росія та Китай зможуть повернути і свій вплив у регіоні. Ото таке.